Капеланське благословіння на двадцять третє жовтня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як, перебуваючи в в'язниці, Іоанн Хреститель посилає своїх учнів, і вони приходять до нього і запитують, коли там було натовп народу, яких він зцілив, яких вигнав бісів, де там проповідав Євангеліє. І вони запитали, чи Ісус є той, хто має прийти, чи нам шукати іншого. І тоді Ісус відповів учням в присутності всіх тих людей словами пророка Ісаї, що каже: побачте самі, що сліпи прозрівають, прокажені очищуються, мертві воскресають, проповідується Євангеліє, блага звістка, і біси виходять з людей. І коли учні Іоаннові пішли, отримавши цю відповідь, він сказав людям: на кого ви ходили дивитися в пустелю? Невже на вітер, який колихає тросник? Чи може на людину, яка одягається в м'який і багатий одяг, м'який і багатий одяг? Ні, ви ходили дивитися на пророка. І я вам скажу більше, ніж пророка, бо немає людини більшої, народжених від жінок, ніж Іоанн. Але в Царстві Небесному він є найменшим. Ось такі слова ми чуємо. Ми чуємо Іоанна Хрестителя, який нещодавно хрестив е, Ісуса і чув слова, голос з неба, що це син мій улюблений. Бачив, як голуб, дух у вигляді голуба спускався на нього. І казав він своїм учням, що є той, хто має прийти, вже сьогодні сумніваються, чи той він, чи не той. І учні перепитують на підтвердження.
Це говориться про те, що наша віра може сумніватися. Бо коли Ісус був поруч, Іоанн був впевнений. А лише він став на відстані, то ми починаємо сумніватися, як Іоанн сумнівається. Але тим не менше Ісус говорить про те, що це велика людина серед тих людей, які його слухають, які його бачили, які від нього хрестились. Бо все одно в ньому залишається той фундамент, той стержень, той корінь, який не порушиться. Нібито це нам властиво сумніватися в нашій вірі. Але це ми проходимо через це випробовування і залишаємося вірним Богові. І достатньо було відповісти учням, не, не сказати, що не сумнівайся, це я. А він показав, подивіться, подивіться навколо мене, що відбувається. Чи не так само повинно бути, як ви чули, як ви вчилися, як ви читали в пророках і в законі? Так відповідає він святій людині, яка вже ще в земному житті обрала шлях чесноти святості і шляху виконання заповідей Божих. Але сила їй дана, щоб пройти випробовування цього світу, випробовування несправедливості, випробовування утисків і зневажань, в'язниці, а потім і мученицької смерті. Але ця смерть не є остаточною. Вона переходить в Небесне Царство, про яке і проповідує. Спочатку проповідував Іоанн Хреститель, кажучи, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Приймає цю проповідь Ісус, каже, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. І передає цю проповідь учням, апостолам, які після того, як вознісся Ісус, теж свою проповідь починають з того, що покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Господь проводить нас, знаєте, не, не, слово не проводить, а бере нас і доторкається, ну, я навіть слово не можу підібрати, до вічного, яке він дає. З'єднує з цим, зрощує з цим, розчиняє в ньому, в тому вічному, яке сьогодні є серед нас.
Це, знаєте, з'єднання, зрощування з земним сьогоднішнім в небесне. Переплітається, щоб із цього гріховного, грішного світу в пристрастях ми вийшли в, або відновилися, повернулися в те безгрішне і вічне, яке він дав нам і дарував з моменту створення землі і всьому, всьому тому, що на землі. Але в земному житті або в житті, яке ще наповнене гріхом і пристрастю, тобто і смертю, з нього треба виходити, вийти. І ми з нього починаємо виходити, якраз перебуваючи в ньому, відмовляючись від нього. Тобто, коли ми каємося, покайтеся, нам говориться, і ми каємося, то ми якраз і виходимо з того, що називається смерть, проходимо і вступаємо в те, що називається життя. Але ці люди, яких обирає Господь, як Іоанн Хреститель, інші пророки, а потім ще син, який приходить, є нам провідниками в цьому житті, помічниками, коли ми, коли приходять утиски, випробовування, які нас загортовують, стають сильнішими, але а, сильнішими від того, щоб відмовитися від того старого життя. Або обрати радість небесну замість тих дрібних радостей і насолод, яке дає земне життя. Відчути якість тої насолоди як набагато більшою, ніж та, яка є на землі. Як це відчув Іоанн Хреститель. Бо, перебуваючи в в'язниці, він не відмовився від своїх слів. Пройдя через випробовування сумніву, він залишав, залишився тим стержнем і вірним Богові, як він і почав свій шлях. Про це ми можемо, знаєте, про це ми можемо подумати, коли читаємо ці слова.
Головне, щоб наше серце було до цих слів яке чутливе, яке могло прийняти, прийняти шлях Іоанна Хрестителя, прийняти шлях Ісуса і прийняти всіх шлях всіх тих людей, які наверталися, проходячи свої маленькі випробування, які слухали тоді, які зцілялись тоді, з яких оздоровлялися, ви знаєте, що в них біси виходило саме тоді. Але тоді і приймали Слово Боже. Ми те ж саме робимо сьогодні. Намагаємося прийняти, щоб в нас війшло це слово, яке ми сьогодні слухаємо, читаємо. Але Дух Святий все одно серед нас. Ісус завжди серед нас. І Отець Небесний завжди з нами, поруч. Пропонує себе обрати, і той, хто його обирає, обирає шлях життя, життя вічного. Амінь.